Регулятор потужності зі стабілізатором. Блок управління призначений для управління ТЕНом до трьох кіловат. Дозволяє керувати процесом нагрівання. Електроніка розташована в надійному корпусі з нержавіючої сталі з потужним охолоджуючим пристроєм. Регулятор має зручний дисплей, на котрому відображається потужність, яка подається на ТЕН, та меню режимів роботи. Нагрів починається при вмиканні пристрою в електромережу. На дисплеї відображається напруга в цифровому еквіваленті від мінімальної до максимальної. Регулятор запам'ятовує останнє встановлене значення напруги. Для зміни треба затиснути кнопку вниз на п'ять секунд та встановити необхідне значення кнопками вниз та вверх. Для того, щоб увійти в меню функцій, треба затиснути обидві клавіші на десять секунд. Більш детально про налаштування режимів ви можете ознайомитися в інструкції, яка йде в комплекті з пристроєм. Дякую за увагу!